Цікава німецька, але сьогодні у нас з вами не тільки німецька, а і французька, і латинь, і італійська. Слово «dito». Ви його будете дуже часто чути в німецькій мові, коли хтось з вами погоджується. Якщо з латині перекладати, це буде das Gesagte. Взагалі слово прийшло з французької мови, але ми знаємо, що вони всі пов'язані. Часто його використовують і в kaufmännischen Bereich, тобто в продажі, або як Umgangssprache, такий собі суржик. Але, наприклад, мені дуже подобається, бо не треба казати «я так само думаю, як і ти». Просто я кажу «dito», тобто я з тобою погоджуюсь, да, про що ми там говоримо, без проблем. Dito. Використовуйте на здоров'я і напишіть в коментарях, чи ви вже його чули. Я дуже люблю ваші коментарі, я дуже дякую, що є велика кількість людей, які вчать мову, які кажуть, ей, німецька все-таки не така страшна, і ніхто там не гавкає, а це класна мова. Вітаю вас з замку у Швецингені. У нас така краса. Якщо хтось ще не був, то заїжджайте. Чудове місце, чудові люди.